Так, приїхала ми з АТБ, забрала я свою посилку. Це вітаміни, зараз покажу, які. Набрала, цей мені охоронець каже, беріть ці журнали, ніхто не бере. А мені вони не потрібні, тому я трошки собі таку купку набрала. Потім взяла ще Галі Балуваний була. Це теж посилка моя, але це мої речі, просто я давала сестрі своїй, щоб вона носила, а це вона мене повернула, і щоб не зустрічатися, то вона відправила новою поштою. Так, це чек, огірки взяла. Зараз покажу, що ще все взяла, покажу. Викладу. Огірки, до речі, в АТБ привезли нормальні, бо зараз огірки купляєш, на наступний день, це не огірки якісь. Це моє таке бачення, наблюдаю на це все. Так, дві шоколадки ще взяла, такі сирочки взяла і риба була по акції. Так, дивіться, що взяла. Значить, батон ось такий гірчичний, дуже полюбляємо. Молоко, це Вані для граноли. Ось такі сирочки у мене діти полюбляють. Така маленька закупка, 4 штучки взяла. Взяла два батончика таких Рошен, зелених не було, я б ще зелених взяла, не було. Огірки взяла, лимонад зараз по акції. Так, і взяла ось таку рибку, рибка по акції. Вона 200, начебто, 10 гривень коштує, 189, так, 189. Але тут 210 грамів, трошки більше, ніж зазвичай, так іде десь 180 грамів. І взяла в Галі Балуваній ось такі картопляні зрази. І зараз покажу, які вітамінки я взяла. Ще взяла в Аврорі гель для душу. Зараз покажу, який. Зараз відкрию, покажу. Приїхала, Ральф відпочиває, бутилку всю згриз. Я виїжджала, йому дала, а він все вже погриз. І почала я знімати, Ральф тут зацікавився пляшкою. У мене і так гуде і пральна машина, і сушильна машина, і посудомийна машина, а він ще зі своєю пляшкою. Значить, покажу, що я замовила. Ось такий омегу я взяла, у мене закінчилося. Всі омеги повибивали, бо були різні. І взяла ось таку, вона мені найбільше подобається. В неї, знаєте, немає такої після, ну, коли випиваєш її, немає відчуття рибного такого запаху. Ну, класно, мені вона подобається. І ще ми з дочкою п'ємо вітамін D3, ось такий, тут 120 капсул, верніше не капсула, таблеток, то нам, думаю, вистачить. В Аврорі ще взяла ось такі два гель для душу, вони були по акції 88 гривень. Я взяла спочатку собі, а потім взяла ще ось два на подарунок. Буде такий, ну, мені треба привітати там дівчат, тому так, ще взяла, забула показати кисломолочний сир. До речі, напишіть, скільки у вас кисломолочний сир. У нас кисломолочний сир, це нам, привозять і коштує 140 гривень. Можна замовляти і під хату прямо привозять. Там і сметана є, ну ось такий не буду відкривати. Ось такий. Один раз був такий кислуватий, Я начебто зробила так легесенько зауваження і зараз все начебто все добре. Так що ось так, буду розкладувати свої покупки. І хотілося мені привітатися ось так з вами. У мене трошки безлад, але сьогодні я, знаєте, візьму себе, як кажуть, в руки і буду прибирати, бо вчора мені нічого не хотілося робити. Вчора у нас був такий самий потужний ракетний удар над нашою країною. На жаль, є загиблі, я дуже співчуваю всім. Це, знаєте, такий біль, ці кадри, я дивилася, це було, це жахіття. Мені даються такі атаки дуже важко, я все беру до себе і відходжу від них теж дуже так важко. Але, знаєте, сьогодні от я поїхала в АТБ, скупилася, люди готуються до свята. В цьому році не хочеться мені якогось такого свята, в тому році я, напевно, здається, маленьку ялинку ставила, в цьому році нічого не хотілося, не ялинку, нічого, у мене діти дорослі. Кожен вирішує, знаєте, сам, як йому прикрашати, як святкувати, що їсти. Ми всі дорослі люди, кожен вирішує сам. І треба мати повагу до кожного вибору, який людина вибір робить сама. Так? І, на жаль, знаєте, після такої атаки я вчора прийшла, нічого не робила, їсти таке швидко приготувала, гречку ту сварила, і вона там стоїть, зараз приберу. І лежала, і читала ці новини, це жахіття. Звісно, трошки часу пройде, ми будемо трошки повертатися в нормальне життя. У нас мер об'явив 1 числа, це буде день пам'яті по загиблим, хто загинув в цей день. Але, на жаль, ще є поле бою, де ж теж гинуть найкращі молоді хлопці і не молоді люди. Але у нас прийшла така новина, загинув ось хлопець 22 роки. Це дуже така, знаєте, втрата. Я його особисто не знала, але маму знала. Мама дуже така, знаєте, хороша людина. І кажуть, що він такий був хлопчина дуже гарний і такий. Це дуже, знаєте, вчора мене теж вибило з колії. Це ми вже десь у годин 9-10 вечора, така сумна звістка прийшла. І це просто-просто жах. Вмирають найкраще, на жаль. Як мамі пережити такий біль? Не знаю. Я нікому не побажаю відчути таке відчуття, що коли дзвонять і кажуть, що ваш син загинув. Це не дай Боже. Ось якось так. Буду розкладувати зараз покупки, буду прибирати на кухні, якось свою, знаєте, таку злість, таку, я не знаю, не може це не злість, якісь такі, я буду в роботу вкладувати, ось так скажу. І так, у нас таке державне свято, Новий рік.
По календарю, ну, 23-й буде 24-й. Хочу побажати вам, знаєте, мирного нам року і поваги один до одного. Я ось так думала за цей рік, що у нас українці трошки роз'єдналися. Кожен хоче навчати і повчати, як робити правильно, щоб ми жили в вільній країні, щоб ми були вільним народом, щоб, звісно, щоб не ракети, не шахіди на нас не летіли. Хочеться миру, хочеться спокою, щоб наші хлопці не гинули, повернулися всі додому, щоб, знаєте, було співчуття, бо я так трошки, знаєте, бачу, одні гуляють, одні хоронять. Ну, це якось так. Мені кажуть, що і так було з тою війною, і з тою війною, але не хочеться такого. Хочеться взаєморозуміння, поваги один одного і щоб все-все було добре і спокійно. Щоб в наших дітях було якесь майбутнє і щоб все-все-все було добре. Доброти, поваги і всього самого найкращого у новому 2024 році.